Привіт, Галинко. Зайшла до тебе, щоб новину сказати. Люба приїхала, так що чекай гостей. Ти, головне, не переживай, ми тут з сусідами усі засвідчимо, як воно було. Але кажу тобі, щоб ти була готова. Стефа прибігла до сусідки з самого ранку з цікавою новиною. Дякую, тітко Стефо, а ви впевнені, що це таки була Люба? Де ви її бачили? Галина намагалася зрозуміти, що відбувається, чому зовиця приїхала саме зараз, коли їй і так дуже важко. Та вона, точно вона. Я її сама не відразу впізнала, така сеньора в норковій шубі попри мене пропливла. Та вона першою мене впізнала, підійшла, привіталася і запитала, як у тебе справи. Тому я й припускаю, що збирається вона сюди приїхати. Але ти не бійся. Якщо що, клич мене, а я не дам тебе з хати вигнати. Бабуся Стефа, незважаючи на свій поважний вік, була, як завжди, рішучою. Та вже буде, як Бог дасть, відповіла Галина і пішла в хату. На цьому подвір'ї Галина невістка, і вийшло так, що зараз вона тут ніхто. Нещодавно не стало її свекрухи, яку вона сама, сама вона доглядала до останнього, адже її чоловіка не стало два роки тому, а дочка свекрухи Люба була за кордоном, тож догляд за лежачою свекрухою випав на нелюбу невістку. Інша б не погодилась на таке, але у Галини було занадто добре серце, щоб відмовитися. Не могла вона залишити немічну людину. А тепер, швидше за все, Люба приїхала, щоб на себе будинок оформити, і збирається показати Галині на вихід, адже їй тут нічого не належить. Куди йти, що робити, Галина не знала, але подумала собі, що нехай вже буде, як буде. Чого наперед гадати. Богдан, її чоловік, її дуже любив, після одруження привів її до себе додому, а от свекрусі і сестрі чоловіка, яка жила з мамою, теж Галина не сподобалась. Скільки на тому подвір'ї жили, стільки і сварилися. У планах Богдана було зробити нову хату, але він рано почав втрачати здоров'я і працювати на важких роботах не міг, а тим більше їхати кудись за кордон, як це робив чоловік Люби. Свекруха, яка терпіти не могла невістку, відправила сина в невелику літню кухню, щоб зайвий раз з Галиною не зустрічатися. Так вони і жили. Галина з Богданом в невеликій прибудові, а Люба з чоловіком і мамою у їхній хаті. Спокою на тому подвір'ї ніколи не було. Зовиця і свекруха завжди знаходили привід, щоб зачепити невістку. А Галина все терпіла, бо не мала куди піти, та й чоловік постійно хворів, треба було про нього дбати. А потім якось все нараз посипалося. Чоловік Люби прислав звістку з заробітків, що додому більше не приїде, бо на чужині знайшов собі іншу. Люба довго голосила, а потім зібралась і сама в Італію на заробітки махнула. Вважала, що вдома їй вже нічого не тримає, адже їхній єдиний син вже давно дорослий, залишився в столиці, там, де й вчився, а про маму, яка тоді ще сама у всьому давала собі раду, Люба якось не подумала. В Італії у неї все склалось непогано, знайшла роботу, стала добре заробляти, от тільки були певні проблеми з оформленням пермесу, тому не могла вільно перетинати кордон туди-сюди. Саме з цієї причини не приїхала вона і бра... ні брата в останню путь провести, ні маму. Першим раптово пішов у засвіти чоловік Галини, а свекруха так важко пережила цю подію, що й сама злягла, тож невістці нічого не залишалося, як за нею доглядати. Тепер і свекрухи не стало, у Люби, очевидно, вже всі італійські документи в порядку, тож вона швидше за все приїхала для того, щоб довести до порядку і тут всі документи, тобто оформити на себе, як на єдину спадкоємицю, будинок, а Галину попросити покинути її територію. Візит Люби не забарився, і, як віщувала тітка Стефа, після обіду в той же день біля хати Галини зупинилось таксі, з якого вийшла пані в дорогій шубі.
У руках у Люби була папка з документами. У Галини все похололо всередині, але вона взяла себе в руки і запросила Любу до хати. На її велике здивування Люба приїхала не з пустими руками, а з італійськими гостинцями. «Ну і навіщо мені все це? Хіба я це все з собою заберу?» – засмучено запитала Галина. «Не знала, що ти кудись їдеш», – відповіла Люба. «А ти хіба не для того прийшла, щоб мене з хати вигнати?» – тепер уже прямо запитала невістка. Люба здивувалася ще більше. «Ні, а з чого ти це взяла?» «Ну, ти ж з паперами приїхала». «Так, а з чим я мала приїхати, по-твоєму? Я ж будинок хочу на тебе офіційно переписати. Ти що, не згідна?» Галина ж підскочила і від несподіванки обійняла Любу. Виявилося, що Люба приїхала, бо син повідомив, що буде одружуватися. Вона вирішила купити спільний будинок, у якому поки що житиме син з родиною, а потім і вона, коли повернеться, до них доєднається. «Та за кого ти мене маєш? Визнаю, що я колись не найкращим чином себе поводила, то ти вже пробач. Я в світах, будучи, багато чого усвідомила і зрозуміла. Ти як ніхто заслуговуєш на те, щоб цей дім тобі дістався. Адже як ти піклувалась про мого брата, як не кинула мою маму, небагато б людей зробили би так само, як ти». В очах Люби читалося і розкаяння, і вдячність. Вона нарешті зрозуміла, що людяність стоїть вище за гроші, і вирішила віддячити невістці, якій і справді не було куди йти, і яка заслужила, щоб залишитися господиною на цьому чужому подвір'ї.